Всіх вітаю. Ну що, сніг зійшов, все як завжди. Осталось лічені тижні до Нового року, а навіть, навіть дні. Ось, все знов весна, знов у нас травичка зелена, то що під снігом підросла. Так що є вже чим випасати. Паніка пройшла на якийсь час. Думаю, що ще трохи, звісно, буде того і снігу, і всього буде, але, але зараз от така от погода плюсова, гарна, є чим пасти, є як їм що робити. Так і життя вносить свої корективи, такі як, <laughs> наприклад, от, вроді би от-от все хорошо, десь треба закуплятися вже кормами для коз, там десь вже назбирав на ті тюки з сіном, там вже з соломою, все. Тут пилка зломилася. Думаю, ну ладно, в мене вдома їх дві на хазяйстві. Одна електрична, одна бензинова. Все, електрична зломилася, буду бензиновою користуватися. Якось дрова не напиляв, але деревину заготовляв. Треба тільки вже попіляти на дрова. Тут зломилося. Ну все, думаю, добре. Попрацював день, два, три бензиновою пілою і бензинова зломилася. Та ще так, що вже не підлягає ремонту, що електрично можна зремонтувати, а бензиново вже все. На виброс чи як, на запчастини. Бо ремонт вийде стільки ж, скільки коштує нова. То вже краще купити нову. Все. То ті гроші, що було відкладені на корма, треба доставати і купляти собі, бо, бо, бо кози козами, але грітися треба. Не хочеться, щоб було холодно. Так що от такі от теж є життєві ситуейшнси. Ну нічого, якось воно буде. Так що ще пройшло якихось там тиждень-півтора нашого чудового, замечательного квесту. Як скаже, Бог нам дав, що можна трохи передохнути, трохи зібратися з мислями, з міркуваннями, з силами. І вже можна знов продовжати життя. Так що, дякуючи всьому, дякуючи Богу, маємо чим годувати. Да, треба тільки випасати. Єдине, що гаєш час не, там, не на ті справи, які ти вважав за потрібними, а вже якось треба там десь годинки зо дві, зо три в день витрачати на випас. Ну нічого, це вже ми переживемо. Всім вдалого дня, всім удачі. До побачення.